На Волині судять двох громадян, які є підозрюваними у справі щодо інциденту в Ковелі біля приміщення ТЦК. Їм обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання строком на 20 днів. Про це йдеться у двох ухвалах Ковельського міськрайонного суду, які 14 серпня виніс слідчий суддя Петро Бойчук. Про це пише Ковель Медіа. У кримінальному провадженні від 12 серпня 2024 року підозрюваною за двома статтями є уродженка Ковеля із середньою освітою, заміжня. Вона має на утриманні двох неповнолітніх дітей, офіційно не працевлаштована і раніше несудима. Як пише Ковель Медіа, орган досудового розслідування вказує, що 3 серпня 2024 року вона в присутності інших осіб грубо та в нецензурній формі висловлювалася на адресу працівників поліції та ТЦК, погрожувала останнім і зібрала велике скупчення людей. Також вона неодноразово виступала перед натовпом із закликами до погрому та підпалу будівлі РТЦК та СП, пише видання Ковель Медіа. Вона виголошувала такі гасла: «Ті, хто має можливість, стягуйте шини та коктейлі Молотова. Ковельчани, в кого є машини, їдьте по шини і по коктейлі Молотова. Звозьте шини, звозьте шини, Ковель. Покажемо, що держава ми». Йдеться в ухвалі суду, пише Ковель Медіа. У кримінальному провадженні також є ще один підозрюваний. Він уродженець села Смідин Ковельського району із середньою освітою, одружений і має на утриманні одну неповнолітню дитину. Він також працює водієм на місцевому товаристві. Засуджений у 2015 році за розбій на 7 років позбавлення волі. Він підозрюється в тому, що поставив свій автомобіль марки «Пежот» посеред проїжджої частини навпроти території військкомату, чим перекрив рух автотранспорту. У судовому засіданні підозрювані не заперечували проти застосування до себе такого запобіжного заходу, як особисте зобов'язання. Нагадаємо, 3 серпня у соцмережах поширили інформацію про те, що нібито на блокпосту в Шацьку буцімто силою затримали трьох молодиків і відвезли у Ковельський районний ТЦК та СП. Однак тоді, за інформацією Волинського обласного ТЦК та СП, до Ковельського ТЦК чоловіків доставили саме через відсутність у них військово-облікових документів. Там їхні дані мали уточнити. Але вже через деякий час під будівлею зібрався натовп розлючених осіб, які поводили себе неконтрольовано. Тоді у ковельських місцевих групах писали, що ініціаторкою могла стати жінка, яка є близькою знайомою або навіть родичкою військовозобов'язаних чоловіків, які перебували у приміщенні ТЦК.